Сьогодні ми поговоримо з нашими учнями, ну, з моїми учнями, це учні Сумської школи. Вони приїхали трошечки відпочити, бо у нас там по-різному буває, і вони трошки поділяться, мабуть, своїми емоціями. Я їх, знаєте, як в школі потестую трошечки, позадаю їм питання про те, як їм навчатися в сучасності. Подобається, не подобається, на що звертаємо увагу. Давайте їх запросимо до нашої панелі, будь ласка. Обирайте собі місце. Вони вже самі обрали, знаючи, де вони будуть, ще сидячи з самого початку. Так, давайте спочатку представимося. Мікрофончики візьміть, будь ласка. Це для таких перший досвід, але все ж таки Олексійчик і Лука, ти разом з Алісою, так? Першого хлопчика в нас звати Лука, поряд
Лука.
Аліса.
Олексій.
Ілля.
Ілля. Це в нас учні одного класу, вони вже багато років разом, вони товаришують і між собою там спілкуються, підкидаючи мені, я їх класний керівник, підкидаючи мені різноманітні головоломки, з якими потім розбираємося. Відверто кажучи, з цими, не лише з цими, з класом я постійно раджуся. Якщо ось буквально нещодавно я пройшла сертифікацію математики, я у дітей запитую, кажу: діти, а на якій темі мені побудувати взагалі урок? Яка зараз у вас гра? Ви живете цією грою в телефоні?
Бравл Старс.
Я в них поки розпитала, що то таке, на що воно потрібно. І коли вже давала урок, їм було цікаво, бо і вони мені розповідали більше, те, що, в принципі, мені потрібно було, аніж я на них звертала увагу. Інколи радимося, куди поїхати, що робити. В них багато ідей, і також вони сьогодні про свою соціальну мережу розкажуть. Так, я трошечки тут для вас підготувала максимальні такі екзаменаційні питання. Я сподіваюся, що це не буде проблемою. Готові?
Так.
Так, наймолодші учасники дискусійної панелі. Як вам атмосфера, в якій ви знаходитесь?
Дуже чудово. Усі люди добрі.
Цікаві. Багато чого нового ми дізнаємося.
Мені приємна атмосфера, в якій я зараз знаходжуся, оскільки тут багато приємних людей на вигляд. Мені подобається тут проводити час.
Зверніть увагу, вони більш емоційно реагують на особистості. Вони розглядають. Для них не важливо, що вони знаходяться на сьомому поверсі, видно весь Київ як на долоні. Ні, для них важливо, щоб люди на них дивилися з посмішкою і тому подібне. Ще питання. Скажіть, будь ласка, як до вас найчастіше звертаються вчителі?
В пестливій формі.
Точніше, ну от в пискливі, це як?
Зайчики, котики, рибочки, або там, наприклад, ім'я, там як Аліса, Алісочка, Аля, Олексійчик, ну чи щось таке, сонечки.
Сонечки, Лука?
Лукуся до мене в гості.
Лукуся. Це його улюблене звертання. Зверніть, будь ласка, увагу, що за рекомендаціями нової української школи ми закінчуємо пискливі звернення дітей там до молодшій школі. І далі рекомендують лише по імені. А вам як більше подобається? По імені чи пискливо?
Пискливо.
Писливо.
А чому пискливо? Що це вам дає?
Ну, тому що коли тебе називають просто ім'ям, це звучить якось більше грубо, а коли в писливій формі, тоді тобі комфортно.
Олексійчик?
Коли мене називають писливою формою, мені більш зацікавлено розмовляти з якоюсь людиною, оскільки, ну, більш приємно, більш приємна атмосфера буде з цією людиною.
Чудово. Тобто вони відчувають навіть у якихось словах, як ми до них ставимося. Я так розумію, що для вас все-таки важливе звернення, так?
Так.
Так, добре. Скажіть мені, будь ласка, зрозуміло, що ви знаходитесь, школа знаходиться в місті Суми, і велика кількість тривог впливає на процес навчання. Проте, що ваші вчителі використовують для того, щоб подолати освітні втрати, тобто те, що ми не встигаємо допрацювати. О, бачите, хто перший, хто перший.
Наші вчителі дають нам багато інтерактивів. Якщо на уроці пролунав сигнал повітряної тривоги, вчителі завжди надсилають нам відео до уроку, мультимедійну презентацію, щоб ми опрацювали матеріал. А вже на наступному уроці ми його заново.
Проходите?
Ну да, опрацьовуємо.
Спочатку ще раз опрацьовуємо. Угу. Ілюш?
Також скидують тести, якісь онлайн вправи.
Тобто є якийсь інтерактив, наскільки ми розуміємо, так?
Ну, мені подобається, коли вчителі, якщо ввечері, якщо ти трішки даже не зрозумів по мультимедійній презентації та відео, можеш вчителю зателефонувати, і він тобі все розповість.
Ну так, школа досить близька до кордону, тому у нас багато часу буває таке, що пропадає. Ми кажемо відверто, у нас є уроки по 5 хвилин, і ми нічого з цим зробити не можемо. Але вечірній час – це в нас повторний час, скажімо так, не дивлячись на те, що в нас найбільша школа області, у нас більше ніж 2000 дітей, ну, ми намагаємося хоча б інколи зустрічатися і окремо вже після уроків, після школи. Скажіть, будь ласка, дітки, які у вас улюблені предмети?
Математика.
Пізнаємо природу.
Мені найбільш подобаються зазвичай останні уроки.
Останні уроки. <laughs> Так. Так, Ілюш.
Мені подобається дуже інформатика.
Добре, а чому саме ці предмети?
Ну, особисто я люблю «Пізнаємо природу» і за вчителя. Аліна Віталіївна завжди нам дає різні інтерактиви і дуже гарно пояснює матеріал.
Мені подобаються останні уроки, тому що зазвичай мені на цих уроках здається все таким красочним, красивим, мені все подобається, і в мене підіймається настрій.
Мені подобаються ці уроки, тому, ну, інформатика, тому що у нас дуже гарний вчитель, і він нам може включити та інтерактивну дошку і дасть нам стілус. І ми будемо щось малювати. Нам щось зададуть намалювати, і ми намалюємо це.
А мені подобається математика, тому що вчитель дуже вдячний до нас. Там дуже інтересні вправи, ну і тести дуже інтересні.
Угу. А скажіть, будь ласка, окрім вправ, ну от ми там говоримо ми з підручника, якісь задачі, вправи, от що для вас є таким, знаєте, найцікавішим моментом? Це не обов'язково може бути на кожному уроці, але от що вам запам'ятовується найбільше?
Проєкти.
Проєкти.
Да, різні проекти.
Так, добре. Це з одного предмету, чи якось вони поєднуються, чи, можливо, вам здають проєкти по кожній дисципліні? Як відбувається от, ну, проєкт? Що для вас таке проєкт взагалі?
Ну, проект — це коли нам задають якесь завдання, і ми слідкуємо і робимо, виконуємо його.
Для мене проєкт – це така штука, коли нам задають якесь завдання на якийсь час, і ми його виконуємо з зацікавленістю, як воно буде змінюватись. Наприклад, недавно нам дали завдання з паростками кукурудзи. Ми тепер їх вирощуємо, і нам неймовірно цікаво слідкувати, як вони вирощуються, як вони розвиваються, можна так сказати.
Також у п'ятому класі нам давали такий проєкт по пізнаємо природу вирощувати квасолю. І ми її посадили одну у нас у вазі у класі.
Так, ну, через оці проєкти в нас тепер в класі живе равлик. Ми так трошки з ним познайомилися, не знаю, де вони його знайшли і навіщо, але десь був в них якийсь проєкт, тепер у нас такий маленький живий куточок. Добре, діти, трошки до серйозного. А скажіть, будь ласка, як часто ви гортаєте підручник?
Насправді підручник ми відкриваємо лише з математики, ну, тому що це важливий предмет, нам Ірина Олександровна задає вправи з підручника, а більшість вчителів задають якісь інтерактивні вправи та не тільки вправи з підручника.
Добре, а якщо не підручник, чим замінюєте? Ну, все одно ж є якісь матеріали, з якими працюєте?
Тести.
Зазвичай
Онлайн-підручники.
Онлайн-підручники. Добре. А уявіть зараз, що у нас взагалі в школі відсутній підручник. Взагалі. Чи можемо ми якось чимось замінити, наприклад, якоюсь платформою? Чи було б вам це цікаво?
так, мені було б цікаво займатися, наприклад, на багатьох різних платформах для навчання, наприклад, GIOS, Знання,
На урок.
Всеосвіта, тому подобні, тому що вони дуже забарвні, в них цікаво працювати. Kahoot ще теж цікава програма, там неймовірно приємно з друзями змагатися за найперше місце, а також дуже подобається просто це цікава платформа для навчання. Вони дуже хорошо можуть замінити якісь електронні просто підручники.
Також ми багато пізнаємо з Ютубу, Тіктоку, Інстаграму, всіх цих соціальних мереж. Якщо щось не зрозуміло, ми гуглимо, ми запитуємо.
Тобто, в принципі, перспектива змінити стандартні підручники, які ми гортаємо, на якусь одну платформу або взагалі на варіанти електронного підручника для вас допустима?
Так.
Так, добре. Скажіть, будь ласка, зрозуміло, що ситуація в регіоні складна. Що допомагає вам в цілому розвантажуватися?
Мені допомагає розвантажуватися розмова з вчителями не тільки про те, не тільки про уроки. Ми маємо якусь хвилинку, коли ми можемо просто порозмовляти з вчителями. Це неймовірно розвантажує від ситуації в країні. Це дуже допомагає мені, особливо ще багатьом моїм однокласникам.
Іноді з Іриною Олександрівною ми відвідуємо театр, кінотеатр після уроків, і це допомагає розвантажитись.
Добре. Після важкої, ну, частенько буває важкої ночі, вам краще б залишитися вдома на онлайні чи, можливо, все-таки піти до закладу?
Піти до закладу.
Піти до закладу.
А якщо не доспали, все одно підете до закладу?
Підемо.
Так.
Чому?
Тому що у нас є дуже чудові однокласники та вчителі.
Ну, офлайн навчання нам допомагає соціалізуватися і допомагає нам спілкуватися з однокласниками.
Яке слово?
Мені більш подобається займатися офлайн, оскільки мені більш подобається мені подобається соціалізуватися з людьми, мені подобається розмовляти вживу, а не дивитися в екран та слухати. Мені так більш приємно розмовляти з людинами.
Ну, в онлайн, якщо ми знаходимося на онлайні, ми теж спілкуємося з однокласниками, в нас є своя група, і коли там треба щось написати, ми завжди пишемо та спілкуємось.
Добре, а як ви боретеся зі страхами? Ну, от буває моменти, коли дуже страшно. Що ви робите? Олексій?
Якщо я маю якийсь страх, мене може завжди підтримати вчителя або ж однокласника, оскільки в наш неймовірно дружній колектив, особливо коли ми займаємося офлайн. Мені можуть допомогти, мені можуть підтримати як морально, так і фізично.
Добре. Я знаю, ви говорили про те, що деякі проєкти, ви з якимись працювали, так? Я трошечки відкрию завісу, скажімо так.
Завісу ситуації, чому саме ці учні потрапили сьогодні на наш захід. Справа в тому, що досить рандомно в якийсь момент з'явився в нас проєкт в самій школі. Ну, я ж кажу, у нас на паралелі 8 класів, і їм запропонували створити ідеальну сторінку в соціальній мережі. Далі завдання так і прозвучало – просто створити соціальну сторінку для класу. Розкажіть, будь ласка, трошки докладніше про цей проєкт. Що ви зробили, що вам пропонували і до чого ви дійшли зараз?
Ми всім класом обрали зробити соцсторінку у Тіктоці та знімати туди відео.
Ірина Олександрівна нам пропонувала такі програми, як Інстаграм, Ютуб та інші, але ми обрали TikTok, тому що бачимо в ньому більше перспективи та там набагато більше заробітня плата.
Добре. Я так розумію, ви монетизували, так, свою сторінку?
Так.
Розкажіть, будь ласка, що по цінам, що ви можете запропонувати, що вам пропонують компанії?
Нормально.
Ну, давайте все-таки ми трошки розкажемо.
Нам TikTok за 1 мільйон переглядів монетизує $30. І у нас вже багато відео по мільйонам переглядів.
Ну, найбільше в нас 2300, так, здається,
Так.
Так.
2 мільйона 300 тисяч. А що ви знімаєте? Про що в цілому?
Про свої шкільні будні та різні історії.
Чи приймають батьки участь у вашій монтуванні, там, зйомках? Ну, те, що батьки вболівають за кожний мільйон, це зрозуміло, але
Ну да, батьки, мабуть, переживають, коли дивляться наш TikTok більше, ніж ми.
інколи те, що викладається для мене, є сюрпризом, якщо чесно. Буває таке, що вони мені пишуть: зніміть там, будь ласка, щось. Там, Ірина Олександрівна, зніміть, будь ласка, що ви спите. Я кажу, на що? Потім, все потім. І в результаті, ну, я потім дивлюся, і насправді це цікаво, ти начебто і приймаєш участь, але це їх ідея, це їх життя. Ну, мені особисто з ними дуже комфортно, я дуже вас люблю, діти, я кажу відверто. Комфортно, тому що вони є отіми, знаєте, рушійною силою, за допомогою якої і вчителі самі, і всі, хто з ними працюють, залишаються молодими. Інколи я вже не встигаю за їхньою думкою, вони набагато швидше реагують на всі події. І я, знаєте, трошки пасу задніх, кажу, так, почекайте, ну ще раз. І вони мені нормально пояснюють. Добитися якоїсь певного, добитися успіху в цілому разом, можливо, тільки за допомогою співпраці. Співпраці з батьками, співпраці з дітьми, ну і співпраці в колективі. Батьки завжди підтримують те, що ми починаємо. Я не знаю, можливо, мені так пощастило з цим класом, з цими батьками. Працюю не тільки з одним, відповідно. Вони так інколи зітхають, але все одно приймають все, що ми там навирішували, куди ми поїдемо, що ми будемо робити. Можливо, це просто таке вже покоління батьків, коли вони хочуть для своїх дітей трошки більшого, аніж просто там просидіти в закладі і піти кудись далі. Тому Розкажіть мені, будь ласка, ось уявіть, проходить 15-20 років. Хто ви? Де ви? Чим займаєтесь? Олексій?
Я себе уявляю майбутнім президентом незалежної та неймовірно перспективної країни у світі, оскільки, а також я бачу майбутнє в наших сучасних дітях, які в майбутньому будуть програмістами, будуть розумними людьми, такими як науковцями, і багатьма людинами, програмистами. Я вважаю, що це, ну, корисно для сучасних дітей та для майбутнього будь-якої країни, особливо для нашої країни.
Я себе бачу першою леді незалежної вільної країни.
Так, добре.
А я себе бачу правою рукою Олексія.
А я себе бачу водієм Олексія.
Так, ну я так розумію, команда майбутнього президента зібрана. Чудово, я вам зичу, відверто зичу успіхів. Знаєте, мені дуже подобається, не дивлячись на те, ну, ситуація, яка оточує ззовні, ви всередині такі завжди теплі, відверті, майже нічого не боїтесь, я боюсь більше завжди, ніж вони. На цій же самій сертифікації я більш хвилювалася не за те, як вони себе будуть вести, не за те, що вони там будуть робити, а саме за себе, щоб я там щось не сказала зайвого або ще щось. Вони були настільки розслаблені, настільки самі, ну от які вони є, такі й були. Я вам дуже вдячна за це, насправді, за те, що ви такі в мене живі, теплі, відверті. Можливо, є у когось питання до майбутнього президента там.
Так, ну, по-перше, пане майбутній президент, як станете президентом, не забудьте про GIOS, да, про нас усіх тут. Ви всі такі амбіційні, всі такі класні, тому виникло питання наступного характеру. Що для вас означає успіх і як ви плануєте його досягти в своєму житті?
Що для вас успіх і як ви плануєте досягти його в житті?
Я планую досягти успіху як наш, ну, президент Зеленський. Так, спочатку я хочу бути коміком, оскільки це весела робота, мені це подобається, я полюбляю шутити, шуткувати. Це смішно, коли на тебе звертають увагу, це приємно, а на коміка завжди звертають увагу. А в майбутньому теж хочу бути вже заробити свій перший мільйон та досягти 40 років і бути президентом.
Ні, ну якщо чесно, да, Олексій дуже гарно жартує. Ми вчора гуляли містом та постійно всі сміялись.
Так.
Да, перспектива є.
Да, перспектива є.
Просимо.
Ось ти виграв мільйон. Як би ти його потратив?
Я навіть не знаю, як би я його потратив, але мені мама завжди казала, що якщо в тебе є якісь гроші, ну, не 20 гривень якісь, а гроші великі якісь, то їх якусь частину обов'язково треба тратити на благодійність. Я не знаю, що буде в майбутньому, буде війна чи ні, але якщо буде війна, я б хотів якусь велику частину потратити на потреби ЗСУ, щоб наблизити нашу перемогу. А якщо ж нам все буде гарно, не буде війни, я все одно якусь частину хочу потратити на благодійність, на розвиток нашої країни, щоб мене обрали.
Можливо, ще хтось хоче сказати щось?
Пане майбутній президент, ще питання. Скажіть, будь ласка, Льошенька, ти сказав, зайчику, що ти вбачаєш своє майбутнє і бачиш себе і майбутнє своїх однокласників у вільній, незалежній, перспективній країні. В чому проявляється оця перспективність країни? Хто буде розвивати цю країну? Хто допоможе стати Україні тією країною, яку будуть знати і любити всі?
Це гарне питання, оскільки але я можу дати, ну, в ком я бачу майбутнє нашої країни.
Перспектива.
Я бачу майбутнє нашої країни в сучасних дітях. Я бачу, як вони вже... Я бачу нашу країну в майбутньому не як Київ зараз. Це буде красива, перспективна країна, яка буде мати багато різноманітних будівель. Я бачу майбутнє, успішність нашої країни в тому, що в нас буде дуже багато... У нас буде, як хотілося б, щоб у нас була найчистіша країна в світі, щоб ми могли дихати свіжим повітрям, а не газами від автомобілів. Я б хотів, щоб люди жили в країні. Я бачу успіх України в тому, що люди, які будуть жити в Україні, вони будуть щасливими, вони не будуть сумувати, вони не будуть... Коли я буду йти по вулиці, я буду бачити людей, які усміхаються один одному, які будуть радіти життю та тому, що вони будуть жити в Україні. Я хочу, щоб вони гордилися тим, що вони живуть в Україні. Я хочу, щоб народ, який живе в Україні, був щасливим.
Ні, ну я, звісно, не майбутній президент, хоча все може бути.
Золоті слова.
Майбутнє – це ми, і ми піднімемо цю країну на ноги. Ну, на ноги, так.
Найвищий рівень. Так, на ноги.
Якщо ми будемо розвиватися, якщо ми будемо вчитися, Що ще сказати?
Якщо ви будете самі собою, якщо ви будете любити свою країну, то насправді ви досягнете всього того, що ви зараз запланували.
Так.
Правда, діти сказали, що вони є нашим майбутнім, вони є отією рушійною силою, яка трошечки зламає ту систему, яка була раніше, підтримує ті позитивні моменти, які зараз, ті рушійні моменти. Ну і в результаті створить найкраще, мабуть, підґрунтя для того, щоб наша країна стала найкращою країною світу. Дякуємо вам, дітки.